Газета Financial Times сьогодні у редакційній статті закликала Європейський Союз припинити переговори з Україною через переслідування української опозиції. Торгівельні привілеї повинні йти рука в руку з цінностями, а цінності, що демонструються в цьому випадку, явно не збігаються з тими, яких вимагає Євросоюз, зазначає газета. Але українські високопосадовці у свою чергу заявляють, що в Україні один шлях – жити в об'єднаній Європі. У цьому, принаймні, переконаний міністр надзвичайних ситуацій України Віктор Балога. Віктор Балога, який очолює делегацію українських урядовців до США, в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив переконання, що президенту України Віктору Януковичу вдасться реформувати Україну.
На моє глибоке переконання, якщо не буде реформ в економічній сфері, де будуть всі рівні в економічній сфері, якщо не буде реформ в правоохоронній сфері, якщо ми не будемо розуміти, що основа успіху – це рівність, то само собою, що тоді не має значення, чи в нас буде ВВП у рік 5% чи 7%. В кінцевому варіанті воно не позначиться на добробуту людині і людина гармонійно розвиватись не буде. Але на моє глибоке переконання, що у президента є час для того, щоб ті речі або ті нарікання, які сьогодні є по відношенню до реформування деяких секторів системи, щоб змінити і зробити їх якісними.
Колишній голова адміністрації президента Ющенка сьогодні каже, що саме президент Янукович приведе Україну до Брюсселя.
Як правило, затрати дуже маленькі, тому що не потрібно нічого валити. Ті декларації, які зробив президент України сьогоднішній Віктор Федорович Янукович, в багатьох аспектах, коли йде слово про реформування, йому потрібно поламати, відвести сміття десь на якусь територію, поховати і будувати щось нове. І оцей етап, коли ми хочемо вже, щоб було добре, він в часі затягується. І в людей виникають думки, а чи зможе він до кінця провести процес, який він розпочав. Але у президента немає другого шляху. У нас шлях є тільки до Брюсселя. І тому я впевнений, що саме цей період першого його президентства, він все зробить для того, щоб ми були і асоційованими членами Європейської унії, щоб ми були у зоні вільної торгівлі з Євросоюзом, і щоб ми привели відповідність до європейських стандартів своє законодавство. У нас немає другого шляху.
Водночас український високопосадовець каже, що у процесі євроінтеграції український уряд повинен уникати помилкових кроків.
Буде. Питання не в тому, що я підтримую чи не підтримую, але рішення прийнято. Там, де не потрібно робити помилкові кроки, ми їх не повинні робити. Ми повинні підтягувати ті питання, які сьогодні стоять на порядку денному, для того, щоб ми ускорили процес входження в асоційоване членство з Євросоюзом.
Тому ми можемо гратись словами, але це все політика. Я би хотів, щоб в цій політиці, хто б як не старався відтягнути процес входження України в Європу, щоб ми все-таки мали бетонне алібі по відношенню до кожної країни, яка є сьогодні членом Євросоюзу, і щоб за нас третій хтось не вирішував, як нам вести розмову з Голландією або з Францією, будемо ми в Євросоюзі чи не будемо. Я б хотів, щоб вони чітко розуміли, за нас ніхто ці питання не повинен вирішувати. Це ми суверенна держава, і ми самі це повинні вирішувати. Але ми повинні прийняти стандарти, які від нас вимагає Євроунія.